Друзі, всім привіт-привіт! Я сьогодні закриваю помідори у літрові баночки, вони в мене невеличкі, із базиліком. Підійде і чері закривати за цим рецептом. Отже, беремо одну літрову баночку, на дно баночки кладемо п'ять-сім листочків фіолетового базиліку. У мене вже днів три лежав, трошки підв'явший. Тоді я один лавровий листочок кладу, три духмяного перчику і сім-вісім до десяти, так, скільки візьму горошок, отак, чи маленько. І тепер будемо накладати кожен. Ось такою паличкою будемо жопки пробивати. Це для того, щоб шкірка не лопнула. На дно буду накладати більшенькі, а вже ж наверх меншенькі. І так до самого верху. І потім буду я їх аж два рази заливати. Пахне базилік у мене. І так далі. Дивіться ще, що я забула. Два зубки часнику, такі в мене невеличкі. І одну, дві гілочки петрушки. Ну, петрушку я кладу ось так під верх, удвоє. І оці проміжки ось так запихаю, щоб було красиво. Бачите, в мене маленьке, то я беру по дві гілочки. Кип'ятимо воду і заливаємо укропом. Так, залила водичкою, накрила кришечками, так трошки придавимо ми його. І хай тепер двадцять хвилин пропарюється. Так, друзі, злила я воду, а далі будемо маринад <coughs> класти в кожну, в кожну баночку. Сіль дві чайні ложки, цукор дві столові ложки. Дивіться, я завжди отак. Вліво-вправо. Взяла вліво-вправо. Остальне струсилося. Те, що треба, в баночку піде. І кладемо оцет тридцять тридцять-тридцять п'ять грамів. Чому так кажу? Оцет є різний. Якщо буде оцет Руна чи якийсь там така фірма інша, ну, королівський смак, зараз його нема, то він буде кисліший і його буде потрібно менше. У мене номер один, тому я буду брати більше, тридцять п'ять грамів в баночку.
І так у кожну баночку. Зараз я це все пороблю і потім зустрінемося. Всі баночки я заповнила вже цукром, сіллю, оцтом. Тепер закип'ятила знову ту саму воду, добавила півстакана на випадок, друг не хватить. Знаєте, один раз, ну, може, всяке може трапитись. І тепер заливаю і закриваємо кришками. Це в мене під єврокришку баночка. Ось так. Наливаю під верх, водичка тоді трішки та зійде. Так. І гарно, гарно, гарно закриваємо. Так, друзі, ще збовтати гарненько, щоб цукор, сіль пороставали. І все. Перевертаємо для того, щоб бачити, чи ніде не протікає наша баночка. І нехай так охолоджуються. Отже, сім баночок із базиліком в мене вже за літрові баночки вже закрито. Ставимо лайки, підписуємося і до нових зустрічей!